Друзі, вітаємо вас у нашому шоурумі українсько-польського виробника паркетних підлог Barlinek. І сьогодні поговоримо про дошку під назвою Marzipan Muffin Molti з колекції Decorline. Давайте розглянемо її ближче. Дошка Marzipan Muffin Molti виготовлена з дубу, що пофарбований у попелястий відтінок та вкритий матовим лаком з підкресленою за допомогою брашування природною структурою деревини. Попільні відтінки цієї підлоги додають інтер'єру атмосферу стриманого спокою, елегантності і респектабельності. Вона стане базовою основою, яку потім легко оформити в потрібному стилі. Її світлий попільний тон надає кімнаті особливого шарму, ефектно підкреслюючи сучасні меблі або, наприклад, декор зі скла. Щоб посилити це вишукане звучання, можна сміливо додати в дизайн інтер'єру з сірою підлогою кришталевий посуд, оригінальні меблі зі скляними поверхнями. Глибокий спокій цієї підлоги підтримують теплі кремові, світлі, бежеві або молочні тони. Ніжні тони особливо привабливі завдяки ненав'язливій підтримці нейтрального сірого кольору. Яскраві ж меблі на такому світло-сірому тлі набувають глибини. Хтось може вважати, що яскраві кольори можуть перейти навіть в агресивні, та сірий тон підлоги допоможе витримати баланс такого кольорного поєднання, разом з яким яскравий декор виглядає не так зухвало. Дошка Marzipan Muffin Molti має невелику кількість сучків та створена у трисмуговому дизайні, тобто верхній шар цієї дошки складається із декількох коротких ламелей, які під тиском клеєвим методом з'єднані з основою, створюючи таким чином три ряди. Кожна така дошка має довжину два метри двісті міліметрів та ширину двісті сім міліметрів. При цьому верхній декоративний шар дубу становить три і два міліметри. Загальна товщина дошки чотирнадцять міліметрів. Середній та нижній шари виготовлені з деревини хвойних порід, що перехресно скріплені та відповідають за стійкість та стабільність всієї конструкції. Не варто хвилюватися стосовно екологічного складу дошки, бо виготовлена вона з натуральної сировини і лише з безпечних штучних компонентів, які не містять шкідливих формальдегідів. Дерево є самим теплим натуральним матеріалом для використання в якості підлог. Воно найкраще зберігає тепло всередині приміщень, а ще є гарним шумоізоляційним матеріалом. А паркетна дерев'яна дошка – це й взагалі чудовий матеріал. Вона дуже стійка до кліматичного впливу, тому підходить навіть для підлог з підігрівом. Вона гіпоалергенна, не притягує пил, легко миється та доглядається, а завдяки сучасному замковому з'єднанню швидко та легко монтується. А також її з часом завжди можна відреставрувати. Гарантійний термін на це покриття двадцять років.
Замовити цю паркетну дошку ви можете на нашому сайті за посиланням під цим відео. Звертайтеся, ми працюємо по всій Україні, знижки та задоволення від співпраці гарантуємо. Якщо вам сподобався цей огляд, буду вам вдячні за вподобайку або коментар. А також підписуйтесь на наш канал, і тоді ви будете в курсі усіх наших новинок. Особливо закликаємо до цього наших постійних клієнтів та професіоналів у сфері будівництва та дизайну інтер'єрів. До нових оглядів! Па-па!